Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. <coughs> Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, тих, хто дивиться відео, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, чи будуть жити, чи будемо ми живі на цьому тижні. Допомоги прошу. Угу. Перші 3 дні, починаючи з понеділка, щось відбудеться, втрати, контакти, зв'язок, закриті очі, закриті руки, закриті дороги. <clears throat> Може бути, от у вас щось заплановане, то тут закриваються дороги повністю, щоб ви не змогли чи доїхати. Інформацію закривають. Може, це пов'язано з тим, що немає зв'язку. От, і це неминуче призведе до апатії, депресії повністю до середи. От, в роботі, в побуті, в житті повністю все зупинено. Отакий період на цьому тижні. Немає конкретного відповіді, немає відповіді на запитання, повністю невідомість. От такий стан. Крок у невідомість.
Да, те, що заплановане, воно буде закрито, відкладено або зупинено. Угу. Це понеділок, вівторок, середа. Закриті дороги. Тоді дуже хороші події відбудуться у середу, почнеться рух. Можуть таки продовжуватись ваша подорож, рух на машинах, на відпустки, подорожі. Також це може бути і по роботі завдання, те, що ви мали виконати, ви виконаєте. Це середа, середина тижня. У вас нарешті відбудеться, ну так, це вже буде ближче йти четверг. Все, що стосується роботи, ви будете на коні, вам прийдуть гроші, великі гроші, і дуже хорошо буде виконувати, якщо ви несете відповідальність, то от люди виконають ваші завдання. Тут можуть ще програтися, якщо дивляться люди військові, то дуже вдало вийде виконати завдання, те, що на вас поклало керівництво. От тут. Да, треба буде виконати якийсь, не знаю, маневр, там якийсь хід, і все буде дуже хорошо. Принесуть плоди, результати хороші. Четверг, п'ятниця. Ну і субота, і неділя. Дуже хороші дні у вас вихідні. Вам вдасться відпочити, буде спокій, і ви будете відновлюватись. Тут ще говорять, що так, вам це піде на користь, у вас стануть на місце, ну, як то буде все вирішено, в голові буде порядок, ви дуже тут нервували, і оцей субота, неділя, коли все стає на свої місця, ви відновлюєтесь, у вас як то появляться сили, енергія, відпочинок. Тут все про відпочинок і спокій, да, що вас не будуть турбувати. І так, тут уже повністю як то ви задоволені.
Що можете розслабитись. Да, можна розслабитись. Тут хороші карти. От, так що такі. Я оце хочу забрати, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. На цьому тижні усім, хто дивиться відео, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на фінанси. Відкривається дорога. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, всі, хто зла бажає, хто чинить негатив, одведіть, одверніть. Поверніть енергію, сили. Заперечую всі крадніки, стяги, мороки знімаю, відкриваю шляхи дороги на роботу, на гроші. Відсікаю, одвертаю всю агресію, бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати і кулі. Одвертаю, відсікаю. Більше немає загрози. Все ворогу повертається. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Поставте захист міцний і вдень, і вночі захищайте, крильми закрийте, не на мить не лишайте, одведіть ворогів по інших шляхах. Хай йдуть всі плани ворожі, руйнуйте. До тих, хто дивиться відео, близьких людей не підпускайте, на захисті станьте, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на цьому тижні. Всі наміри здійснюються без перешкод, всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От такий тиждень, така вийшла кава сьогодні. Бажаю усім бути щасливими, здоровими, щоб здійснили всі ваші мрії і наміри, і щоб був міцний захист над вами, і вороги не змогли нічого зчинити і пішли по інших шляхах. Буде так і так буде. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці, ви маєте поїсти, випити води, придбати або зробити каву і зробити донат для військових України і пити спокійно каву. Дякую ще раз за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!